Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на канал Віки Мамчук. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше або не вперше, не забудьте підписатись на цей канал, поставити палець вверх, написати будь-який коментар. Мені це дуже приємно, адже це допомагає розвиватися моєму каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву для мене тему. Вона незвична і, скоріш за все, все відео пройде в такому форматі, де я буду сидіти і з вами розмовляти. Але ми сьогодні поговоримо про мої провали у 2022 році. Поїхали. Я дуже хотіла б підбити якісь підсумки 2022 року тут в блозі, але зрозуміло, що я навіть чесно не відкривала свій планер на 2022 рік, який я писала на початку січня. Здається, в мене навіть на Ютубі є відео, що я саме планувала. Я, до речі, його записувала навіть в тому самому светрі. Буде цікаво зайти подивитися, але я розумію, що все було по-іншому. Тоді ми ще жили в Києві, тоді не було повномасштабного вторгнення, і плани і цілі були зовсім іншими. Все ж, я думаю, що таке відео про провали буде теж дуже інформативним і цікавим. Загалом, моє відношення до якихось невдач, провалів, коли щось пішло не так. Ну, я ніколи до цього не відношуся як до провалу, тому що це все-таки те, коли ми вчимося. Для мене найбільший провал в житті – це коли ти просто сидиш на дивані, нічого не робиш, нічого не прагнеш, <laughs> нікуди не рухаєшся. Але ми поговоримо про якісь такі моменти, де, можливо, я би хотіла якось в той момент подумати по-іншому. Поговоримо про провали і висновки, які я з них зробила. Всього буде 6 таких моментів. Перший провал – це мій стартап. <laughs> Хто слідкує за мною в інстаграмі, а якщо ви ще не слідкуєте, то обов'язково підписуйтесь, там насправді дуже багато цікавої актуальної інформації, яка сюди часто не потрапляє. Я в цьому році почала працювати над своїм стартапом TripBooklet. Ідею, я можу, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я можу зняти про це окреме відео. Ідея стартапу полягала в тому, що це сайт, де блогери розміщують інформацію про готелі, в яких вони зупинялися. Відповідно, їхні підписники заходять на цю платформу, власне, дивляться на готелі, де блогер жив, і переходять, наприклад, на booking.com, і по афіліатній комісії сайт і блогер заробляє комісію там приблизно до 8%, ну менше навіть Booking дає десь 5%, за те, що якби ми привели їм клієнта, який забронював готель. А для підписника блогера відповідно вигідно, тому що якщо ви людині довіряєте, то зрозуміло, що ви хочете скористатися якоюсь порадою, відповідно, ви не переплачуєте за це, але у вас швидший час прийняття рішення для якогось готелю, які в мене взагалі проблеми виникли на цьому шляху. Головна моя помилка, коли у вас виникає ідея, і наскільки ви в неї вірили, тому що, в принципі, я в цій сфері, і я мала ту саму проблему, це затуманення ваших очей. Ви маєте це швидко перевірити на ринку. Ви можете 100 разів вірити в цю ідею, ви по-любому не можете врахувати всі нюанси. І так, перший нюанс стосувався самого продукту. Я дуже довго виношувала цю ідею, виношувала цю ідею більше року, я щось крутила, думала, знаєте, от прихований геній, так сказати. Я з цією ідеєю тусила, тусила, і от потім, власне, коли я пішла вчитися в бізнес-школу, про це теж тут буде <laughs> декілька слів, я, типу, така, окей, все, це ідеальний шанс, я починаю працювати над стартапом, я в Берліні, стартаперська типу столиця. Що я не врахувала так? Сам продукт.
Коли я вже протестувала, я кажу ще раз, якщо вам цікаво, знімлю окреме відео з всіма етапами, я зрозуміла, що я почала писати європейським блогерам, які багато подорожують, і я зрозуміла, що ті суми, які їм можна запропонувати, а все-таки від них теж потрібно, щоб вони зайшли на платформу, додали готелі, тобто це якась певна робота. Вони, коли вони мені почали надсилати прайс, бо вони безкоштовно не хочуть додавати ці готелі, я зрозуміла, що моя платформа і близько не може запропонувати того прайсу, який їм платять за рекламу. Це просто я зайду і тут ставлю ціни блогерів, тобто на статистику там 4 тисячі переглядів в сторіс, коли я знала, що в Україні блогер отримує за це, там, я не знаю, $30, тут блогер просить 1500 доларів. І це було окей. Я розумію, що ніяка комісія, всі підрахунки, вона це не покриє. Буклет, як би кажуть, живий. Я навіть залишу на нього посилання в описі під цим відео. Ви можете зайти подивитися, там мої готелі, тобто все рівно якась там комісія мені капне, може хтось ще зареєструється. Я не закривала повністю платформу, але загалом ти розумієш, що це так не масштабується, щоб ти на цьому заробляв. Друга частина – це взагалі побудова стартапу. І третій пункт – це стосунки з партнером в бізнесі, з яким ви будуєте. Тут я не буду дуже детально зупинятися. Я робила цей стартап з партнеркою, і взагалі все супер. Єдине, що потрібно враховувати при побудові бізнесу і взагалі при побудові будь-якої такої великої системи з кимось іншим, це те, що ви різні люди, і, скоріш за все, ви починаєте цей проект без зарплати. І, скоріш за все, ви будете... Це просто додатковий проект до вашої основної роботи, і це треба супер розпланувати. Це треба супер про все домовитися. І оцей ентузіазм, типу, гей, давай робимо проект, давай робимо проект. Це реально на тиждень-два. В довгостроковій перспективі це має бути все супер розплановано, супер продумано. Всі нюанси, деталі, що, коли, як, чіткі дедлайни – це просто окрема побудова системи. Цей досвід мене навчив тому, від такої побудови, гей, ми разом в партнерстві, ми скоро будемо мати мільйон інвестицій, ми поїдемо виступати в Америку, до реального серйозного підходу, як нема нічого райдужного. Картинка – це 10%, це 5% того, що ви бачите, що хтось десь виступає, хтось щось робить. Реально за всім цим складається нудна частина писання людям, просіння, можливо, якихось конфліктів всередині команди і так далі. Другий провал стосується того, як я затупила з запуском своїх проєктів освітнього характеру. Пояснюю ситуацію. Минулого року я запустила свій курс по резюме, співбесідах. Він був доволі успішним, я його запустила в жовтні-листопаді, у нас було понад 20 студентів, хоча курс дуже нішевий, це був тільки перший запуск. Реально люди познаходили роботу, мені писали, дякували. Ну, взагалі, я чесно пишаюся цим курсом. По-перше, там був дуже класна структура, вона стосувалася і резюме, і пошуку роботи, і мотивації. І наступний потік планувався десь приблизно на березень. Але ви знаєте, <laughs> що в лютому почалось повномасштабне вторгнення, яке все перевернуло. Ну, якби про березень і не йшло мови, що я там щось затопила і в березні не запустила.
Але згодом я почала якось просто відтягувати це. Хоча люди писали, мені писали люди в Директ, мені так само писали люди про консультації. Я психологічно почала відтягувати процес запуску свого курсу. Я думаю, що це було пов'язано з тим, що все-таки <laughs> відбувається в країні, і в мене це постійно не на часі, не на часі. Я дуже якби переймалася через будь-який хейтерський коментар, який може мені прилетіти. Хоча, ну чесно, немає що говорити. І оця, як я її називаю, невидима рука суспільства, яка про мене щось подумає, щось скаже, я щось не так зроблю. Хоча цей курс, в принципі, актуальний людям був, тому що реально люди змінювали роботу, і він міг допомогти. І люди ну, коротше, це дуже багато питань. Єдине, що я робила, це я в такому тихому моді продавала декільком людям. І я не розумію досі, чому я повелася на те, що хто там скаже. Зараз я вже виправляюся, я його планую все-таки запустити. Я думаю, що це буде на початку лютого, тому якщо вас таке цікавить, то підписуйтеся на мій інстаграм, то будуть всі оновлення. І те саме стосується консультацій. Люди писали про консультації, і я не знаю, чи я їх теж не робила. Ну, типу, просто от, якби в мене мозок так розтягнувся, я дуже помало почала думати. І те саме стосується на фрілансі агенції. Я вже якби і маю працівників в своїй команді, і ми якби допомагаємо клієнтам, але це все якось оформити в один сайт. Тому мій другий провал стосується всього того, де треба трошки більше ризикнути, якось вийти з своєї зони комфорту, не думати, що скажуть люди, попробувати, не боятися провалу. І це стосується продовження запуску свого курсу, запуску консультацій, запуску агенцій. Просто оце в мене одне слово. Я тупила, я просто жорстко тягнула, і я не знаю чому. Якось так, я надіюся, в наступному році буду рухатись швидше. <laughs> Загалом, мені здається, що це має бути дуже цікаве відео, бо я реально зібралась таке, якби сам сік всього, що зі мною відбувалося. І так, третій пункт, я думаю, буде теж дуже цікавий, і це Німеччина. <laughs> Не очікували? Так, я теж не очікувала. Коли почалось вторгнення, ми були на Шрі-Ланці, ну там лишатися, там почалася ще своя криза, зрозуміло. Я не виню себе. В таких обставинах, знаєте, це аналіз на майбутнє, але це не як там, типу, вина, що я там щось затупила, чи я в Німеччині, чого я краще не подумала. Пройшов рік, майже коли ми в Німеччині, ну, добре, не рік, там, нехай там 8 місяців. Перше, коли ми сюди їхали, я якось теж окреме відео про Німеччину знімлю, багато що є розповісти. Я просто, ну, якби подивилася на карту, де легко потрапити, найменші проблеми з візою, і, знаєте, на карту Європи. Я хотіла якусь більш таку стартаперське місто, де більше є людей з різних країн, і я, відповідно, зможу рухатись далі. Я не хотіла застрягти в такому депресивному стані, хотіла більше, щоб мене суспільство штовхало до руху. От, що я не врахувала. Насправді, те, що я думала про Берлін, і те, як воно виявилося, це різні речі. Реально, країна соціалістична, і Не зрозумійте мене неправильно. Я говорю індивідуально про себе. Так, я купу українців розумію, які сюди приїхали за просто чудовими умовами, на мою думку, які їм пропонували як біженцям. Тобто тут платять 500 євро в місяць, ви йдете на інтеграційні курси, де ви вчите німецьку безкоштовно, і ще вам дають житло. Або дають житло, або ви потім можете знайти собі житло і 500 євро вам вертають. Таких умов, наскільки я розумію, жодна країна не пропонує. І це супер. Але я цим нічим не користалася, відповідно, тому що в мене постійно був який-не-який дохід з фрілансу. Тому, ну, якби, ну, от плюшками соціальними я жодними Німеччини не скористалася. І коли ти приходиш до розуміння, які тут податки, а це 40%, приблизно 40-45 разом зі страхівками, зі всіма решта, ти такий: окей, а що я від цієї країни беру? А чому я тут? І я чесно не розумію, чому я тут. І ще раз пояснюю, це теж ми не знали, скільки часу затягнеться війна, ми не знали, що буде відбуватися. Ми просто, ну, десь їхали рандомно. Я не можу сказати, що я не задоволена досвідом Берліну, бо те, що він мені показав, те, що він мене навчив, і так, як зараз складається там моя професійна якась діяльність, я не можу сказати, що це якийсь найгірший варіант. Я 8 місяців в Берліні. У мене тут появилися друзі. Ми шукали квартиру, ми 3 рази поміняли квартиру по місяцю. Ми знайшли довгострокове житло на 1,5 роки. Розібратися зі всім, зрозуміти, як функціонує місто, щоб потім знову десь їхати. А я думаю, що в 2023 році ми переїдемо, слідкуйте за <laughs> каналом куди, бо ми ще самі не знаємо, у нас є декілька варіантів. Ну, загалом, типу, не проаналізувати, якось не подумати, тут досить високі податки, тут німецька мова, я не розумію, для чого мені вчити зараз німецьку мову, і тут залишатися, якщо я реально дуже класно знаю англійську. Я б хотіла, якби навпаки, над англійською підтягувати, там, зменшувати, там, типу, десь вимову погано, де я вимовляю слова, отак більше її шліфувати, ніж зараз вникати в нову мову. Моя думка про Берлін як людину, яка дуже зараз в якихось своїх таких починаннях, нових проектах, досить амбітна. Я вважаю, що це реально дуже хороший маркетинг Берліну як міста для стартапів, бо по факту, ну, давайте так, 50 на 50. Все-таки тут є люди, які роблять стартап, тут є цікаве оточення, і тут теж з чим порівнювати. Це мене в Берліні здивувало. Про Берлін буде окреме відео, <laughs> як мені це місто, але стосовно інновацій, інвестицій, стартапів я вже, в принципі, розповіла. Загалом, що я скажу, що Берлін, розташування саме в Європі, воно не є найкращим з точки зору ведення бізнесу, тому що Берлін дуже віддалений, якщо ми глянемо на карту, тут немає ніякої агломерації. Так, тут недалеко є Щецин польський і море. І все. Все-таки весь бізнес німецький, саме німецько орієнтований ринок, звісно, бо тут більш інтернаціональний, він відбувається в частині Штутгарт, Франкфурт, Дюссельдорф. Ви навіть гляньте на карту, наскільки там насичені от міста.
А Мюнхен от туди і туди вже зразу до Австрії, тобто вони дуже такі, знаєте, сполучені. І це відображається, тому що сюди люди, щоб приїхати на якусь зустріч, вони мають прилетіти на щось конкретне. А там люди живуть і просто між собою їздять, і там набагато густонаселеніші ці агломерації. Навіть якщо ми візьмемо там зразу близько Брюссель, Амстердам, Париж, то ви зрозуміли, там подій відбувається для бізнесу, особливо якщо ми говоримо про сферу B2B, набагато більше. Це був мій третій, скажімо так, провал. Не чітко подумати, куди я їду, тому що в результаті, як я вже сказала, треба буде знову вибудовувати стратегію, знову шукати житло, знову починати все спочатку, а це теж зусилля. Тому, можливо, треба було чіткіше подумати, куди я їду. Хоча, знову ж таки, я кажу, ні про що не жалію, бо, в принципі, все рухається окей по професійному розвитку. Поїхала до наступного пункту. Четвертий пункт. Бізнес-школа. Звучить, може, дуже дивно. Ще раз, хто не в курсі, і вже, здається, вийшло відео на YouTube-каналі з описом бізнес-школи, в якій я вчуся. Я поступила в бізнес-школу, це була знижка 50% для українців, 15 тисяч євро, на декілька років розстрочку. Все звучить, в принципі, окей. І в той момент, коли я погоджувалася, я вперше не розуміла, що таке борг 15 тисяч євро на декілька років. І мені це все звучало як щось таке, окей, якось розберуся. В той момент я дуже хотіла якоїсь опори, я дуже хотіла якоїсь структури. Я коли уявила, що я десь їжджу по різних містах світу, що я вчуся з іншими людьми, це так прикольно. І, я не скажу, що це не прикольно. Моя помилка, і в чому я вважаю мій провал, це не розрахувати нормально фінансовий план і не розуміти, що в ідеальному світі, коли ці гроші, в принципі, не грають такого великого значення, чи маєш відкладено, чи не настільки важко, не в цей період, коли ти в іншій країні, коли ти щось інше починаєш. І тут ще цей борг, він таким трошки якорем на нозі слугує. І тут для мене дуже велике питання, чи правильно я зробила, що я пішла в цю бізнес-школу. Загалом, жаліти про додаткову освіту, про нові знання, не варто. Тим більше я чітко розумію, що, звісно, маючи, там, наприклад, диплом з університету Франка і маючи диплом з бізнес-школи, я буду більш цінуватися на ринку праці як професіонал. Але розумно зробили ті мої одногрупники, які чітко розуміють, для чого їм ця бізнес-школа. Наприклад, у мене є одногрупник з Парижу, він себе бачить лише в корпоративному світі. ESCP – це французька бізнес-школа, яка дає дуже великий буст на ринку Парижу, Франції. І він вже почав собі шукати цікавішу роботу, викладачі його комусь порекомендували, і я впевнена, що йому ця бізнес-школа точно окупиться. Також, якщо ви там, наприклад, живете в Франції, в Берліні, там, де осередки цієї бізнес-школи, так. Ми далі говоримо, що це все-таки більше про диплом, це більше про статусність, про все те, що зараз в цьому світі так актуально. Якщо ми говоримо про мене, і, скоріш за все, як я вже сказала в попередньому пункту, Німеччина – це не та країна, в якій ми залишимося на дуже довго. Я не знаю, чому я пішла в бізнес-школу. Я не жалію, тому що це було цікаво, але теж, Маркетування, ім'я, воно інколи грає і в іншу сторону, тому що це все-таки теоретики більші. До нас приходять класні лектори, я їх дуже ціную, які все-таки спеціалізуються на практиці і розповідають щось практичне, але дуже багато теорії. Вони придумують, нам розповідають, як думати над новими ідеями, як прогресувати. І загалом це дуже цікаво. Але якщо ми говоримо про робіння стартапу, робіння бізнесу, то так як людина, яка робить бізнес, а ще зацікавлена в вашому розвитку, як акселератори, наприклад, Y Combinator, 500 Startup, на які важко потрапити, я не сперечаюсь, але як реальний ринок вас ніхто не навчить. І часто, типу, ти думаєш, окей, це бізнес-школа, вони щось знають, вони такі класні викладачі, і ти починаєш заглиблюватися в стільки теорії, що ти реально перестаєш робити бізнес на практиці. А найкращі результати і найкраще навчання – це все-таки практика. І я не знаю, що сказати. З одного боку, і цей борг мене мотивує працювати, щось зробити, але з іншого боку, ну і так дуже багато вже мотивації зараз в моєму житті, враховуючи, що я, блін, в іншій країні, чи мені це навчання щось дасть, враховуючи, що я, скоріше за все, як я казала, не буду далі жити в Берліні. Ну, побачимо. От, але це <laughs> мій наступний провал – не подумати, раціонально не прорахувати, не подумати, наскільки це мені саме зараз потрібно, чи можливо відкласти. Бо таких бізнес-шкіл багато, є ще цікавіші. А так хапатись за таку щось цікаве, класне, прикольне і не продумати це до кінця. А поки ми переходимо до п'ятого передостаннього провалу, обов'язково підпишіться на мій канал. Ще раз вам нагадую, поставте палець вверх. Поїхали. Наступний пункт – це фінансова грамотність. Що тут сказати? Її просто нема. Оце от емоції від покупки чогось, життя від мінімальні відкладення і то, як коли використати їх, щоб щось купити, що тобі подобається. Якось так, окей, що заробимо, треба там витрачати, більше заробляти, ми рухаємося вперед, там, а що там зараз відкладати? І загалом, типу, я згідна, що ну, треба рухатись далі, треба себе мотивувати, треба щось купити. Але коли почалося вторгнення, і ти сидиш на Шрі-Ланці, і, ну, чесно, в мене просто Андрій, він дуже раціональний. Ну, якби, як на мою думку, він багато відкладає, він завжди старався мати якісь заощаджені гроші, і, типу, сказати, що він нас спас, це нічого не сказати. Тому що реально ти попадаєш в ситуацію, коли у тебе психологічний стан жахливий, в тебе закінчуються проекти на фрілансі. Ти якби розраховував, що ці проекти будуть, або що ти знайдеш нові, а в тебе і психологічний стан, ти лежиш під ковдрою, ти не знаєш, що робити, ти на Шрі-Ланці, там починаються якісь свої заворушки, там взагалі починається брак палива, ти не знаєш, наскільки ти зможеш взагалі, чи літаки будуть літати, треба рухатися, а літак в Європу, блін, коштує 700 баксів. Коротше, <laughs> що вам сказати? Це реально така школа життя. Треба мати постійно відкладені гроші. Взагалі, я ходила на лекцію ще раніше, яка там дуже класно послухала, нічого не зробила, як то кажуть. І оцей факт мати відкладену просто подушку для спокою в розмірі хоча б 6-місячних ваших витрат, це реально супер штука. Її ще досі немає, її реально треба зробити. І я себе просто за це дуже картаю, хоч якось почати потрошки відкладати цю подушку, формувати, бо реально ти собі думаєш, що все можеш спланувати і І це так смішно. Загалом, я почала переосмислювати, що дуже часто в голові змагалася з якісь такі якісь дурні речі, от в плані того, от, хто там скільки в айтішці заробляє, а я туди, а я туди, ой, блін, а я там перепригнула, а там, певно, мого друга там трошки поменше, а от я щось прикольне купила, а от в кого яку хату хто орендує, а от, типу, якось те, що змагалася, але от у мене було таке прагнення, от в моєму оточенні хочеться, от, знаєте, ви ж завжди від чогось відштовхуватися. Хтось там пішов, я не знаю, там поїхав на такий відпочинок, і такі там, окей, я теж хочу, це прикольно. Я зрозуміла, що я настільки в своїй бульбашці, не те, що змагалась, але відштовхувалася від того, що мені потрібно, що я просто реально не думала глибше, масштабніше. Коли я тут, і ти собі починаєш думати, окей, але які в тебе відкладення, а які в тебе інвестиції, а взагалі є в планах, я не знаю, покупка нерухомості, наприклад. Ну, не в планах на цей рік, а в планах взагалі на життя. Багато можна говорити, якщо я почну <laughs> краще поводитися з фінансами, це мій план на 2023 рік, я обов'язково знімлю відео про те, що мені допомагає плати. Консистентність в блозі, в роботі, всьому решту. Дуже в мене продуктивність йде циклами. Ух ти, клас, скільки я відео зроблю. Ой, блін, тиждень-два нічого не роблю. Ой, класно, щось нове придумала. І реально цей ріст, він неможливий, наприклад, в блозі. Вісім мій тікток. Заходьте, підписуйтесь, <laughs> там вже 20 тисяч підписників, там багато всього цікавого виходить, правда, періодом. Багато класних відео познімала, там ми з Лізою щось нове придумали, виставили. Пауза. За цей час 20 тисяч переглядів, падаємо до 300. Кожна платформа, вона потребує консистентності в тому, як часто ми виставляємо відео. І от такими хвильками, отак я могла рости, якщо би просто правильно планувала контент, розподіляла час і всі тому подібні речі. Далі. Це стосується, в принципі, будь-чого. Пошук клієнтів на фрілансі. Теж постійно. Окей, знайшла клієнта, все, можна розслабитись. Не можна розслабитись на фрілансі. Ти ніколи не знаєш, наскільки часу той клієнт тебе спланував на той проект. Прикол фрілансу в тому, що клієнт вам нічого не винен. Тому він туди приходить, тому він там платить вам хороші гроші, тому що в нього немає зобов'язань порівняно там, не знаю, з Європою, де він підпише з вами контракт, і вас там потім ледве-ледве можна звільнити, і то не знаю, яким там способом. Тобто консистентність в пошуку клієнтів, консистентність в блозі. Краще менші стратегії, але постійні відео, постійні фото, ніж намалювати золоті гори, і там трошки, там трошки, і нічого в результаті не виходить. Я дуже хочу, щоб у 2023 році цей пункт виправився. Можливо, реалістичніші цілі, можливо, краще планування.
Я не знаю, але я дуже хочу, щоб оця стабільність в мене в блозі була, тому що я тільки тоді бачу результат, і це дуже болить, коли ти просто психологічно не витягуєш стабільно щось зробити. Робити це руками, але мати оці провали, де не виходить жоден контент, і через це твої платформи або люди про тебе забувають, або платформи тебе дають вниз, це реально не дуже. Ну і тут теж важливо вибрати формат, який вам зручний. Я тільки зараз до цього доходжу, тому що скільки я в інстаграмі старалася робити розмовні сторіс, коли я ще жила в Україні, просто щоденними, сторітелінг і так далі, а він ніде не зберігається, і це важко, і це реально години роботи на день, тобто записати це відео, яке я вам записала, яке буде жити на Ютубі роками, <laughs> надіємося, зробити один сторітелінг – це той самий час. І реально треба розумно розпоряджатися своїм часом. Так, це був мій останній провал в цьому році. Я сподіваюся, що вам було цікаво, мені теж було дуже цікаво з вами поговорити на цю тему. У 2023-му на початку запишу, напевно, вам відео зі своїми планами, тому підписуйтесь. І взагалі, я задала багато тем. Напишіть, що вам цікаво в коментарях. Я буду знімати про це відео, бо багато чого відбувається, багато чого вчуся і готова і рада з вами про це все розповідати і ділитися. І так, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. До нових зустрічей в наступних відео.